За прогнозами синоптиків, тридцятого березня на території України очікується мінлива хмарність, переважно без опадів. Мокрий сніг та дощ ймовірні лише у східних областях. Температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох градусів вночі до плюс восьми вдень. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без опадів. На термометрах мінус чотири вночі, плюс шість вдень. Впродовж світлої пори доби у Кременчуці небо хмаритиметься, втім опадів не передбачається. Температурні показники вдень плюс п'ять градусів, вночі нуль. Для Горішніх Плавнів на четвер синоптики прогнозують переважно хмарну погоду, втім без опадів. Температура повітря плюс п'ять вдень, нуль градусів вночі. Вітер північно-західного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше тридцяте березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, плюс вісімнадцять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот сорок четвертого, мінус дев'ять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.